Завдяки нашим захисникам ми виграємо цю війну та люди повернуться до своїх рідних, друзів та домівок. Завдяки їм ми можемо не піклуватися про своє життя та виходити на вулицю. Кожен з них проявляє мужність та хоробрість. Вони собою захищають людей та не дають пройти ворогам далі. Я дуже хочу, щоб вони заслуговано виграли, були цілі, здорові та повернулися додому. Слава Україні! Героям слава!
Завдяки нашим захисникам Україна перемагає. З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, захисникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам. Все буде Україна!
Любить Україну, як сонце любить, як вітер, і трави, і води. У годин, у годину щасливу та в радості мить. Любить у годину негоди. Дякую нашим захисникам. З любов'ю з Харкова.
Дякую нашим військовим за те, що ризикуєте своїм життям ради нас, за що захищаєте нашу Україну, що даєте мені шанс у майбутньому. Слава Україні! Україна переможе!
Завдяки нашим захисникам моя сім'я може бути разом. Я можу проводити час зі своїм братиком. Я можу піти погуляти зі своїми друзями і тваринами. Це були дуже тяжкі часи для нас усіх. Сподіваюся, що ми скоро повернемося додому. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Дякую З С У!